Машина Mercedes, Vito, Sprinter, Л-Тшка. Причина вся одна та сама. Заводимо машину. Дивимось на обороти. три тисячі оборотів не можна газнути, бо вона вже трошки тепленько. Заїхав в гараж. три тисячі оборотів. Більше вона не розвиває. Газ в пол. Зараз вам покажу причину в чому. Ліземо в яму. Під правим колесом оцей датчик. Оцей. Он той. Він вийшов з ладу. Заміна того датчика, їдете далі. А той датчик регулює от турбіною.